Молимось. Це 19 розділ Новий Заповіт, 19 розділ Євангелія від Луки. Давайте я зачитаю все це місце про ці події, які відбувались, бо ви так кусочками почули це. Я все місце зачитаю. І ото, як наблизився до Вітфагії та Віфанії, це 29-й вірш 19 розділу. І ото, як наблизився до Вітфанії та Віфанії на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами. Увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: «Нащо осля ви відв'язуєте?» Вони ж відказали: «Господь потребує його». І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний Цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховано це». І так далі. Ви це чули вже сьогодні. Тема така: що потрібно для миру тобі? О, якби ти хоча б цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. Дивіться, коли Ісус входить, щоб ви зрозуміли, це за тиждень до Його страти, до того, як Його розп'яли. І Він бажає, щоб люди спаслись, щоб люди щось запам'ятали, і Він робить цю, я так скажу, Таку постанову робить. Розумієте? Якщо дуже сильно вдаватись в подробиці, зв'язувати з старим заповітом, то там дуже багато образів зі старого заповіту. Декілька образів, які взяті з псалмів, з книги пророка Ісаї, що вказували на прихід Месії. Ісус зробив все так, щоб вони побачили, що Він Месія, що Він входить і що це саме той цар, якого вони чекали. Як Давиду було сказано, що від його сімені, да, буде даний інший цар, буде Месія даний. Як Мойсею було сказано, що буде даний інший пророк, і його слухайте. І ці образи Ісус осля бере, сідає на нього і в'їжджає. Кричать, посилають ці, одяг посилають, кричать слова з псалма, який вказував на прихід Месії. Месія, Спаситель для народу ізраїльського. Отже, Ісус в'їжджає і робить такі речі, а перед цим, якщо ви відкриєте Євангелія від Івана, то він, написано, воскресив Лазаря. І коли Ісус в'їжджав, то в Євангелії від Івана про ці події написано, паралельно написано, що вони його зустріли, вони його прийняли, бо вони чули, що він зробив з Лазарем. Тобто Ісус спеціально, щоб усі моменти, от дивіться, ви коли слухаєте, зараз слова йдуть, коли ви ще читаєте, очі не тільки вуха слухають, а ще й очі ваші доєднуються. Тобто включається декілька почуттів одразу. Ісус спеціально робить так, щоб включалось декілька почуттів для того, щоб люди зрозуміли, для того, щоб достукатись до людей. Настільки серце було черстве у людей, що йому потрібно було зробити цю постанову таку зробити. Все це зв'язати, щоб їм сказати, це я. Фактично він своїм приходом каже, це я. І в Євангелії від Івана написано, бо коли не увіруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах. Ісус входить в Єрусалим і каже, це я, побачте мене, я ваш Спаситель прийшов. І навіть іще більше скажу, коли Лазар, він коли його воскресив, то перед тим прийшов вісник і каже, Лазар, друг твій, захворів, прийди і уздоров його. І він, написано, 2 дні залишався на місці.
Ви розумієте, що це був певний план. І коли він прийшов і воскресив, і потім, коли він в'їжджав, написано, прийняли його, бо він воскресив Лазаря. Він хотів достукатись до сердець людей. Він хотів, хоче і сьогодні достукатись до наших сердець. І далі, коли ми читаємо Євангеліє від Івана про ці події, то в контексті цих подій далі написані такі слова. Ми зараз не будемо їх показувати, але там написані такі слова. І хоч він стільки чуд перед ними вчинив був, та в нього вони не увірували. Бог, коли описує в слові через людей, да, описує ці події, він робить акцент, що ці всі події відбувалися, щоб увірували в Ісуса. Навіть коли все це вони побачили, Сережа вже казав, да, що через декілька днів кричали: «Розпни його!» Я навіть скажу, написано в слові, Ісус каже, усі ви через мене, до учнів каже, спокуситеся ночі цієї, бо написано: уражу пастиря і розпорошаться вівці отари. Що потрібно для миру тобі? Якби ти хоча б зараз, у цей день знала, що потрібно для миру тобі. Ісус все зробив, щоб достучатись. Він каже, це я. Прийми мене. Прийми мене, зустрінь мене. Денис, а ну піди глянь, що це за двоє? Вони перший раз. Будь ласка. Я вибачаюсь, ну, щоб порядок був. Ісус каже, прийміть мене. Прийміть мене. Другими словами, для того, щоб був мир в твоєму серці, треба прийняти Ісуса. Вони, коли Він зайшов, фарисеї почали що казати? Закрий рти цим людям, щоб вони так не казали, щоб вони не приймали тебе ось таким чином. Будуть перепони, певні перепони будуть. Для того, щоб ми могли прийняти Ісуса. Я зараз сидів на служінні і так в серці так от, ви знаєте, часу у нас мало, і думаю, Боже, допоможи. Розумієте, що Бог хоче достукатись до сердець людей. А є інший ворог, який хоче зробити різного роду перепони, щоб люди не прийняли Ісуса як свого особистого Спасителя.
Якщо ми не приймемо Ісуса як свого особистого Спасителя, Ісус каже, бо коли не віруєте, що то я, вмрете в гріхах своїх. Ісус Христос прийшов, щоб померти за гріхи мої. Не тільки за гріхи всього світу, а за гріхи мої Він помер. Він мій Спаситель. І потрібно його прийняти. Написано в Слові Божому, коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Чуєте, що потрібно? Скільки чуд Він зробив, а вони не вірили Йому. І сьогодні Бог стільки чуд робить, і сьогодні Бог стільки благословінь робить і каже, прийміть мене. Він каже, а тем, которые прийняли Его, Він дав владу бути дітьми Божими. Тим, хто прийняли Його. І ось Він входить в Єрусалим, і Він чекає, щоб Його прийняли. А через декілька днів кричать йому, розіпни. Кричать, розіпніть Його. Тому, який вибір ти сьогодні робиш? Чи ти приймаєш Ісуса? Чи ти віриш Ісусу? Чи ти Йому довіряєш? Нехай Бог допоможе кожному із нас.